Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про всі тонкощі, інсайти страхового ринку, розбираємо всі секрети страхових компаній, всі їх трюки, що вони застосовують для того, щоб не виплатити страхове відшкодування або зменшити його. Тому, звичайно, що тут будуть лайфхаки, поради, як поводити себе, ну, для того, щоб отримати ваші гроші в повному обсязі. Тут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться, хто ще не підписався, тому що е, робимо дійсно якісний фаховий контент на цю тему. І вже, ну, до речі, якщо у вас є якісь там проблеми зі страховими компаніями, тут внизу також є е, всі наші телефони, до них під'єднані месенджери, можете написати, і ми обов'язково допоможемо вам. Про що хотів поговорити? Дуже багато вже було написано. В нас ухвалили новий закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Президент вже підписав, тому чекаємо, що він ось вступить в дію з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Звичайно, що змін ну, просто ціла купа, і він ну, настільки буде стосуватись водіїв, тому, напевно, вирішив так, що буду ділити на блоки, і я думаю, що ми знімемо багато випусків. От кожен випуск будемо присвячувати окремому блоку, тому що також там дуже багато такої тонкої інформації, закон не врегульований, є норми, де одна протирічить іншій. Вже ми бачимо, де от, е, норми законодавства не відповідають існуючій судовій практиці. Тому е, ну, впровадження буде таке собі, тобто просто не буде. Е, обов'язково дивіться наступні випуски. Я думаю, що буде дуже багато корисної інфи. І, до речі, знайти в мережі її, ну, окрім нашого каналу, ну, все, що те, що я дивився, буде неможливо. Ну, почнемо з закону, почнемо з того, от, які ліміти, як тепер, в яких розмірах страхові компанії будуть виплачувати по договорам страхування автоцивілки. Дивіться, якщо взяти закон, то там виписано наступним чином, що в нас тепер будуть ліміти а, по договору у разі завдання шкоди за життю та е, здоров'ю, а, це буде один і три мільйони євро на одного постраждалого. Сумарно буде шість цілих сорок п'ять сотих мільйона євро на один страховий випадок, в незалежності від кількості постраждалих. Ну і тут також виставляють ліміт один і три мільйони євро У разі завдання шкоди майну на один випадок без обмеження кількості постраждалих. Але такі ліміти ми будемо мати вже після скасування військового стану, а про все це написано у перехідних положеннях закону. До речі, читав пресу, дуже багато у нас там журналістів, вони навіть перехідні положення та й не подивились. Підвищення буде відбуватись поетапно, і говорити про речі, які е, там ну, відбудуться в перспективі, яка поки що для нас не зрозуміла, я не бачу сенсу. Точно, що ми будемо мати е, станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас зміняться ліміти е, по майну. По майну на сьогоднішній день ми маємо максимальний ліміт, це сто шістдесят тисяч, а буде в нас двісті п'ятдесят тисяч гривень по майну. Причому двісті п'ятдесят тисяч гривень по майну, а сумарно на страховий випадок буде один та двадцять п'ять мільйона гривень. Що стосується життя та здоров'я, ми будемо мати п'ятсот тисяч гривень на одну постраждалу особу і п'ять мільйонів гривень на один випадок, незалежно від кількості постраждалих осіб. Сказати, що підняття лімітів зараз глобально вирішують проблему покриття збитків, самі по собі ліміти, вони ну, нічого не вирішують, тому що середній збиток, він як був, так він, ну, по суті, може залишитись, якби не була б зміна в нас правил врегулювання, а відповідно через зміну правил врегулювання ми будемо мати інший зовсім середній збиток. Ну і тут таке питання тепер, ну як буде співвідноситись в нас оцей новий середній збиток з новими лімітами. Якщо підійти глобально, то страхові компанії будуть виплачувати більше. Будуть виплачувати більше, правила будуть більш цивілізовані, я вже казав, ми в інших випусках будемо розбирати всі ці речі вже окремо там, щодо кожної страхової події, але е, в цілому ситуація буде виглядати от таким от чином. Е, з іншого боку, все це також має іншу сторону. Е, інша сторона така, що, звичайно, що відбудеться підвищення цін. Причому з урахуванням того, що змінюються правила врегулювання, збільшується середній збиток, то відповідно і буде суттєво збільшуватись ціна Не можу порадити, як правильніше поступати, тому що при купівлі цього договору різний підхід у всіх. І знову ж таки, те, що я дивився в пресі, не зовсім коректно подається інформація, тому що що ми будемо мати станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року? От закон набере чинності, і страховики розпочнуть емісію договорів страхування з новими правилами, з новими лімітами, з новими правилами врегулювання по договорах, які е, оформлювались е, от, ну, безпосередньо вже з першого числа. Е, що буде відбуватись на ринку? Звичайно, що страхові агенти почнуть інформувати своїх клієнтів про те, що відбувається суттєве збільшення вартості, і ну, так відбувається завжди, агенти намагаються, ну, застрахувати більше людей завчасно. І відповідно можна буде придбати договір страхування в грудні, щоб він там розпочав дію там з лютого там, чи з березня. Але тут є нюанс. Тобто от некоректність інформації в тому, що дуже багато людей думають, що вони, якщо вони купили договір, припустимо, в грудні, то в січні, там, з січня він буде врегульовуватись по правилах нового закону. От такого не відбудеться. Тобто, якщо договір був придбаний а, на момент дії ще старого закону до набрання чинності новим, то і всі правила розрахунку матеріального збитку, а це і застосування зносу, там, особливості там, тоталу, те ж саме життя та здоров'я, комплект документів. Тобто все це залишається от по суті так, як воно і було. Тому от на даному підвищенні цін треба просто цей момент зважувати. Якщо для вас головний критерій е, при купівлі договорів автоцивілки, ну, отримати кращу ціну, то тоді да, це буде мати сенс придбати там до кінця року е, по, ну, там, плюс-мінус існуючим цінам. А, тому що, ну, з січня сто відсотків ціна буде зовсім інша, причому на цей раз вона буде в рази більша. Якщо, припустимо, да, ви вже підходите до того, що хочете, ну, поліс, який там буде покривати збитки там, без зносу, який знівелює можливість там певних страхових спорів, спорів з постраждалим, тому що йому там не доплатила страхова компанія, він так чи інакше буде звертатись до вас як до винуватця. Тому отут треба зважувати і, ну, дійсно обирати або ціна, або нові більш лояльні правила, які дійсно винуватців будуть в більш значній мірі захищати.
Ще з плюсів, що можу сказати, що також з січня, згідно закону, у нас прибираються всі франшизи. Якщо раніше була така історія, що страховик враховував певну частку, певну суму і не виплачував її, то тепер у нас по всіх договорах страхування з січня франшиза буде нуль. Знову ж таки, в законі написано, що е, в нас е, ми відходимо від паперової форми договору, але е, якщо подивитись перехідний період, то паперова форма ще залишається в нас до е, січня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто ще рік ми будемо використовувати паперову форму. Ті, хто звик до паперової форми, я би радив хоча б от, ну, от спробувати в цьому році там на перехідний період вже, ну, перейти, подивитись, хоча б позадавати питання, як це воно буде, тому що, ну, на наступний рік вже ми не зможемо фактично, ну, використовувати ті бланки, які там ем те ес бе у роздає страховим компаніям. Тому глобально щодо лімітів, щодо нюансів по франшизах, щодо цінової політики я розповів. Ну а звичайно, що деталі ми будемо вже в кожному окремому випуску з вами дивитись. Ще раз нагадую, що тут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться, хто ще не підписаний. Також, якщо у вас вже є якісь питання, припустимо, да, ви можете написати їх просто у коментарях, або там також є е, наші телефони, до яких під'єднані всі месенджери. Пишіть, е, ми з командою розберемо всі випадки, тому що не існує на сьогоднішній день якоїсь проблеми на страховому ринку, де ми не змогли порозумітись. А так, дякую за підписку, обов'язково поділіться посиланням на канал. Будемо робити для вас класний контент. Друзі, пока.